Друзі, усім привіт! Я Ігор Бурбас і так само, як і ви, чекаю на фінал чемпіонату світу, мега величну подію, яку цього року своєю присутністю прикрасять Аргентина та Франція. Власне, не задумуючись, одразу на постер можна виносити дві величні персони – це Мессі та Мбаппе. І от багато в чому саме від того, в кого з них піде гра, а в кого якраз навпаки, і залежатиме доля результату в цьому поєдинку. Якщо ж порівнювати обидві команди, то свою перевагу має Аргентина, передусім в такому силовому футболі, не даючи супернику передихнути своїм високим атакувальним пресингом. Франція має, власне, свою контрперевагу у вигляді більш технічного футболу, більш розгалудженого футболу. Відтак, це дійсно протистояння різних філософій будемо спостерігати у фіналі, який, я впевнений, не просто маю сподівання, а впевнений, він вийде яскравим. Ну і, звісно, обов'язково має подарувати голи. Не так багато, адже висока ціна помилки у поєдинку такого рівня. Ну, але 2-3 взяття воріт ми зобов'язані побачити. Тому чекаємо на фінал, ну а там нехай переможе сильніший. Друзі, слідкуйте не лише за чемпіонатом світу, а й за іншими футбольними подіями разом з нами, з командою рейтингу букмекерів, і нехай вам щастить.